Змагання з одягання бойового одягу вогнеборця. Участь у ньому бере семикласник Великолазівського ліцею Максим Феденець.
Хвилювався дуже. Думав, що суперник намного швидше справиться. Хотів би бути рятувальником, там підросту, коли так як і мій батько теж був рятувальником в пожарній службі безпеці. Пішов на війну, вернувся примерно через 9 місяців, отримав поранення від гранати. Зараз батько після поранення вдома.
В пожежній естафеті участь взяв школяр Ужгородського шостого ліцею Михайло Тичак.
Під'єднували мені до розгалудження, і я біг. Коли я побачив перший раз дим, мені здалося, що це пожежа сталася десь. Мені дуже сподобалось, я відчув цей драйв, ну, аж допомогу цю, що так здається, так все по-справжньому, що аж захотілося комусь допомогти.
Близько сотні школярів взяли участь у змаганнях команд юних рятувальників пожежних в Ужгороді. Про це сказала речниця ДСНС на Закарпатті Наталія Батир. За її словами, участь беруть учні Ужгородського району, які впродовж року тренувалися з рятувальниками.
Це дає дітям не лише знання правил безпеки життєдіяльності, це навчає їх, як запобігти біди, як треба діяти, якщо все ж таки халепа сталася. Ну і в подальшому сподіваємося, що хтось з цих дітей визначиться своєю майбутньою професією та стане пожежним рятувальником. Вони тренуються в чотирьох етапах: це в'язання рятувальної мотузки, пожежна естафета, найвидовищний етап, теорія, звісно ж, без знань ніяк, а також одягання бойового одягу вогнеборця.
За словами Наталії Батир, тривали командні змагання юних рятувальників пожежних в Ужгороді 28 травня з 10 до 15 години. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.